Вітаю вас! В ефірі Суспільне новини. У студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Усі пасажири жінки, а водій двічі переселенець. У Новгороді-Сіверському вийшов у рейс перший за рік міський автобус. вісімдесята річниця Корюківської трагедії. Як у місті вшанували пам'ять загиблих місцевих жителів. сорок років прожила в Криму. Після переїзду на Ічнянщину створила розплідник бордер-коллі. Як кримчанка тренує собак-пошуківців. Всі пасажири жінки, а водій двічі переселенець. У Новгороді-Сіверському пустили міський автобус. Громадський транспорт в місті не курсував від двадцять четвертого лютого минулого року. За яким графіком автобус здійснюватиме рейс, дивіться далі.
Новгород-Сіверський – віддалений район Покровщина, кінцева зупинка. В автобус заходить перша пасажирка.
У нас когда-то ездил полный автобус. То большой Мерседес белый, белый ездил, и полный был. Деток ездило что-то до десятка, а полный и стоящих людей было много. Мы ждали как Бога, честно говоря. Я говорю, у меня была одна цель. Автобус, и кончилось, что война.
Міський автобус перестав курсувати двадцять четвертого лютого минулого року. Відтоді на роботу Тамара ходила пішки. До лікарні, де працює фельдшеркою, йти годину. Автобус їде крутосхилами з гори на гору, дорогою забираючи пасажирів. За кермом Микола. До повномасштабного вторгнення він працював на маршрутці у Бердянську. Після російської окупації покинув місто, в якому прожив двадцять шість років.
Коли ви виїжджали, там багато людей виїхало з Бердянська?
Багато, да. Багато виїхало. Больше половина людей виїхала.
Через війну Микола двічі вимушений переселенець. З родиною у вересні покинув окупований росіянами Бердянськ, переїхав у прикордонну Михальчину Слободу Новгород-Сіверського району. Згодом село теж довелось залишити через постійні російські обстріли.
Я родом з Михальчины.
Зараз там теж твориться, да?
Сейчас тоже творится. Пришлось у Новгород переезжать. Обстріли. Мої тітки хату розвалили о, три дні назад.
На цей міський автобус водія у Новгороді-Сіверському не могли знайти від червня. До рідного села Миколи Михальчиної Слободи автобуси теж вже рік не ходять. Каже, і сам туди б не поїхав у рейс.
Не, не хочу. Там постоянно беспилотники висят. Не знаешь, коли обстрел буде.
Ці пасажири сідають у іншій віддаленій частині міста. Це вулиця Болгарська.
Задоволена, тому що дуже далеко нам добиратись на роботу. Шість кілометрів туди і назад – це тяжко. Якщо пішки, то десь півтори години я йду на роботу.
Євгенія сіла на зупинці, яку місцеві за звичкою називають Радгосп.
Ви спробуйте в голольот дійти до лікарні, ви спробуйте в голольот дійти до елеватора. Спробуйте злізти з горки, а тоді на неї залізти. Тоді ви зрозумієте, чи треба тут автобус.
А скільки, щоб до лікарні дойти, скільки треба йти?
Ну, зимою, зимою не менше години.
Це ще одна околиця міста – Льонозавод.
Людям далеко ходить, пять километров, считайте, до центра. Конечно, обязательно будут ездить люди.
А як добиралися? От рік не було автобусу?
На такси и на сельском автобусе Новгород-Араповичи.
Тиждень.
Ходять тільки по вів- по вівторкам і все. Один раз на тиждень.
Поїздка на таксі по місту коштує від ста гривень. Квиток на міському автобусі – п'ять гривень. тридцять гривень за пасажира перевізнику доплачують з міського бюджету. Автобус ходитиме двічі на день – вранці і ввечері, п'ять днів на тиждень, окрім вихідних. Рейс по місту Микола виконує за годину і десять хвилин. Сьогодні у перший день було дванадцять пасажирів, всі жінки. Повертаючись у автопарк, Микола розказує, про що мріє він.
Да, я хотел бы, чтобы война закончилась. Дуже хочеться закінчення війни.
А як війна закінчиться, що ви б робили далі?
Додому поїду.
Куди?
В Бердянск. Если освободят.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Кілька десятків людей принесли сьогодні квіти до меморіалу, щоб вшанувати пам'ять жертв Корюківської трагедії. вісімдесят років тому, першого-другого березня тисяча дев'ятсот сорок третього, німецькі окупаційні війська провели в Корюківці каральну акцію. Вони палили селище і розстрілювали його жителів. Це сталося у відповідь на атаку партизанам німецько-угорського окупаційного гарнізону. Як в Корюківці вшанували пам'ять загиблих місцевих жителів, дивіться далі у сюжеті.
вісімдесятидев'ятирічний Володимир Костюк тримає в руках квіти. Сьогодні він вшановує пам'ять всіх тих, хто загинув у Корюківській трагедії. Йому ж було дев'ять років, коли нацисти палили будинки. Чоловік згадує, того дня, як і сьогодні, йшов сніг.
Люди біжать і кричать: "Ховайтеся в церкву". Мама із братом заховались за дверима, і я. Говорить, понимаешь ти, Що шум по- появився. Коли ми в Наумовку драли, по- приїхали до Корюківки, так Корюківка видно було вся напролет. От самого Наумовки, понимаете, і до, ка- до Садової ні одного забору ж не було нічого, тільки де хати були, так печі пооставались. Все вигоріло. Нема нічого живого.
За даними Українського інституту національної пам'яті, тоді вбили шість тисяч сімсот цивільних та спалили одну тисячу двісті дев'яносто будинків. Корюківка була найбільшим населеним пунктом у Європі, який під час Другої світової війни повністю знищили нацисти під час каральної операції. Щороку люди приходять до пам'ятника жертвам нацизму у центрі Корюківки, щоб вшанувати пам'ять загиблих.
Під час цієї трагедії рятувалися моя рідна мати і мої дві сестри. І вже відчули ж першого березня така була тиша мертва, що щось станеться. І вони пішли на околиці Корюківки, де лісгосп, лісгосп був, там були житлові будинки. Там в одному з будинків Хлистун, прізвище цієї жінки, де зібралося людей двадцять. Мати не витерпіла, каже, ну що ж ми будемо тут сидіти, я піду в центр назад і піду гляну, що там робиться. Вона пішла, а дітям сказала, щоб вони не йшли. Але вони не послухали і пішли за нею. Вона оглянеться, вони йдуть, присядуть і все рівно йдуть сюди. Почався якийсь рух в Корюківці, і почалися постріли і пожежі. І, і вони ж почали, ці фашисти і поліцаї, стріляти з, в основному з околиць. І отой будинок, де моя мати мала сховатися, підпалили і, і всіх побили там. Якби вона залишилася, то не було б ні її, ні дітей.
Вшанували пам'ять загиблих мирних жителів Корюківщини біля меморіалу, а після в урочищі Гай на місці перепоховання жертв Корюківської трагедії.
вісімдесят років тому на цьому місці горіла Корюківка, а рік тому Корюківка була зла, була стурбована, але вона не боялася. Коли прийшов ворог, на якого не очікували, то е, наші чоловіки вийшли е, з боку Корюківки, з боку Наумівки на Корюківку йшло декілька одиниць ворожої техніки, серед, серед яких було сім танків. Вони без зброї просто вийшли на зустріч і не пустили ці танки.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Починаючи з квітня дві тисячі двадцять другого року у Чернігівській області відновили двадцять вісім об'єктів у тринадцяти медичних закладах. Частково відремонтовані шістнадцять об'єктів у десяти закладах. Про це повідомляє Департамент інформдіяльності Чернігівської О В А. Вартість проведених робіт склала майже сто тридцять вісім мільйонів гривень. До їхнього фінансування долучилася держава, територіальні громади, Національна служба здоров'я, а також численні міжнародні організації, з якими співпрацює область. Нині потребують відновлення ще шість об'єктів у п'яти закладах, йдеться у повідомленні. За інформацією обласної військової адміністрації, від початку повномасштабного вторгнення жоден медичний заклад області не зупиняв своєї роботи. Медики ж за цей час пролікували понад одну тисячу вісімсот поранених, виконали близько трьох тисяч екстрених хірургічних втручань. сорок років прожила в Криму, а після переїзду на Ічнянщину створила розплідник бордер-колі і тренує собак-пошуківців. Любов Панич організовувала кінні екскурсії поблизу Алушти. Залишила Крим десять років тому. Переїхала у село Сваричівка в хату батьків. Як розпочала нове життя на материковій Україні, розповіла Суспільному.
Зразу треба себе навчити поводитися із твариною, а тоді, тоді вже чомусь вчить тварину.
Любов Панич показує, як вчить пошуковій роботі одну із своїх собак. П'ятирічна бордер-колі Корі повинна визначити, в якому із відерець заховано іграшку. У Сваричівці Любов Панич місцеві називають Любою Кримською. Сюди жінка переїхала десять років тому. У Криму у неї був свій бізнес. Організовувала кінні екскурсії у гори поблизу Алушти.
Був у нас благодійний фонд, називався «Повіддя життя» по іпотерапії, де ми займалися з дітьми-інвалідами.
Чотирьох коней Любов забрала з собою на Ічнянщину, але згодом їх довелося продати. На виручені гроші придбала першу бордер-колі. Доглядати за собаками Любові допомагає невістка.
Я с собаками маме помогаю, с щенками, с воспитанием, с выращиванием. Она нам с хозяйством. Наша главная коровушка. Да. То же самое характерная. Первая корова, на которой я училась доить. Она у нас дерется, брыкается, <laughs> но очень умная и хитрая.
Надія Левіна – корінна кримчанка. Зараз чекає на первістка. Тут, у Сваричівці, розпочала власну справу.
Выращивание коров, переработка молочной продукции, продажа молочной продукции по всей Украине. Вот.
Поддерживаем друг друга.
Надії двадцять років. Каже, життя тут відрізняється від курортного.
Но как-то все однообразно в городе. А здесь каждый день новая история, каждый день новые проблемы, которые надо как-то решать. Вот. Очень весело.
Після переїзду Любов Панич вивчилася у Ромнах на курсах при Де Ес Ен Ес на кінолога-рятувальника. Тепер її бордер-колі допомагають у пошуках людей.
Перший раз Джесі шукала людинку, тут теж заблудила машиною, застріла в лісі і покинула машину, пішла шукати дорогу. А другий раз тут теж неподалік в селі, теж людинка загубилася, вже поліція знала, що в нас така собака, собаки такі є. І вони звернулися, люди, люди ці в поліцію, їм підказали, що в Сваричівці є собаки, які шукають людей. Вони до нас звернулися.
Зараз такий навик може знадобитися під час розбору завалів, розповідає Любов. Тренувати собак шукати людей вона готова безкоштовно.
Ніхто не застрахований, то, що було в Дніпрі, може бути в будь-якому місті, і ми теж можемо бути постраждалими. Тому дуже було б добре, якщо б люди відгукнулися і захотіли теж займатися і своїх, своїх улюбленців натренувати на те, щоб вони могли е, допомагати людям в пошуку.
Зараз у її розпліднику чотири робочих собаки та кілька цуценят, яким жінка ретельно підбирає майбутніх господарів. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини, Чернігів.
Це були всі новини середи. Більше актуальної інформації дивіться на сайті суспільне крапка медіа. Я ж бажаю вам тихої та спокійної ночі. На добраніч.